Всім величезний привіт. Сільпо, і подивимося, що у нас сьогодні в Сільпо по акційних цінниках, в ціні тижня. І як там на них ще акція, і обвал цін. І на обвалі цін. Отут мене, бачите, дуже зацікавила отака от тушонка куряча по-домашньому. Вага 500 грам. Вага 500 грам. І ціна її 60 гривень. Цікаво, як вона на смак. Треба колись взяти на дегустацію. А це у нас тушонка по-домашньому свинина. Теж 500 грам. А ціна трішки дорожча. 65 гривень, на 5 гривень дорожче. Бачите, скільки тут жиру. Свинка трошки <laughs> жирніша. Так, тут у нас паштет курячий, гусячий по 25 гривень, 155 грам. Оцей дуже смачний, я колись брав. А дегустацію робив, дуже смачний. Мені саме більше він сподобався. 46 гривень, 95 грам. Тунець подрібнений, 185 грам, 42 гривні. Ікра з кабачків, дивіться, <laughs> яка малюсінька баночка, 48 гривень. Так, тут у нас салат мексиканський, премія, 450 грам, 55 гривень. Огірки Ніжин, 450 грам, 75 гривень. Томати в томатному соку 64 гривні, 670 грам. Так, друга поличка. Що це таке у нас? Печінка тріски. Ого! 109 гривень, 190 грам. Ось така печіночка тріски. Салака 240 грам. Копчена в олії з ключем 99 гривень. Це у нас скумбрія в олії 240 грам, 95 гривень. Сардіни 80 грам. 80 гривень 240 грам. Тут у нас ризькі шпроти в олії 240 грам, 99 гривень. А що ж це за ціни такі? А що ж це за ціни такі? А? Шпроти премія, власна марка. Сільпо 160 грам, 66 гривень. Лосось. Хлопець стояв, крутив, крутив. Атлантичний лосось у розсолі. Так, Ріга Екстра, Латвія. 230 грам, <clears throat> 60 гривень. І тут у нас салат з тунцем 68 гривень і салат з тунцем італьяно. Пікнік італьяно 68 гривень, 170 грам, 160 грам. Дивно, я дуже здивований на ціни на оці всі рибні консерви, шпроти. Дивно, чому так, чому так, чому так? Ну добре. Ідем далі.
Ну, поки я тут біля овочів, фруктів. Так, капуста рання 70, капуста звичайна 20, брокколі 180, пекінська 60, цвітна 129. Нема, повибирали всю цибулю по 54, 103 часник, 60 цибуля червона, морква 40, мандарини 45, 75 ківі, грейпфрути 59, ну, ціни бачите, лимони, трішки ціни впали всюди, в кожному магазині на лимони впали, 45. Рибьоха, форель 32,40 за 100 грам і короп 8,40 за 100 грам. Так, сом 22,40, лящ 8,90, дорадо 34,90, сібас 33,90, сьомга 105, це за 100 грам я говорю. Так, сьомги стейк 87, устриця штука 49 гривень. Горбуша 40 гривень, форель райдужна 30 гривень, лосось обрізки 38 гривень, сьомга стейк 90 гривень, мойва розібрана 9,90, лосось хребти 11,90. Тут черга, дуже багато людей, тому я не буду турбувати і привертати на себе увагу. Завжди на рибі багато людей, завжди на рибі багато людей. Капуста морська, салат по 20 гривень за 100 грам, кілька по 22 гривні і знижка ще 25% на касі вам проб'ється.
Є кільки там грам 200.
Так, тут завжди часто можна взяти щось з наклейками. Ось такими, бачите, морська капуста і 25% ще на касі проб'ється. До речі, в ціні тижня по 32 гривні за 150 грам. І плюс ще знижка 25% на касі.
Так, а це у нас мідії. До речі, смачний салат виходить. Взяти мікс-салат зелений. Прямо все оце в цей салат разом з олією перемішати, додати спеції, дуже смачно. Хороша знижка, 42 гривні, був 69. Я хочу подивитися, скільки коштує олія в АТБ, чи є якась акційна. Сама бюджетна, ось стожар по 60 гривень. І бачу, що, бачите, беруть стожар, беруть чи беруть, не знаю, як там зараз будуть виправляти. Так, і сама така бюджетна, це їх повна чаша 51 гривня 49 копійок. 850 мл. Тут з'явилися новинки від Верес, але я їх не можу знайти. А, ось вони, дивіться. З'явилися ось такі новинки Верес. Чилі кон карне, квасоля з м'ясом по-мексиканськи. Потім ось така ще новинка, теж Верес, лобіо, квасоля з м'ясом по-грузинськи. І ось тут ще на малюнку знайшов теж новинки Вереси. Теж зі знижкою ще навіть намальовано 75 гривень. Теж новинки, соуси до пасти болоньє з м'ясом, соуси до гарнірів зі свининою та овочами, соус гарнір кисло-солодкий з куркою. Теж від Верес, але я чомусь їх тут на поличці не бачу. Так, ну ці Верес ми всі бачили, да? І навіть в мене є дегустація цього всього є. М'ясо тушковане свинини. Це все в мене є дегустація, хто хоче, там може знайти, подивитися. Курка тушкована у власному соку, рублена. Бачу на акція на сардіни Аквамарин. В томатному соусі по 40 гривень і в олії, але олії вже немає, розібрали. Лишилось тільки в томатному соусі. Також по 40 гривень, можливо, ще в вашому АТБ є. Ну, ціна хороша, так бачите, по 70 гривень. Невже ж так дійсно подорожчали консерви? Так, тут у нас на поличках рис ось такий, шліфований, довгозернистий басматі, 400 грам. Тут 5 пакетів по 80 грам, 56 гривень зі знижкою. Дуже зручно варити ось такі пакети. Так, а ось такий шліфований довгозернистий, пропарений. А в чому різниця? Це 44 гривні. Так це ще вигідніше виходить. Получається, а цей 54 гривні. Тут 4 пакети по 125 грам. Ось така 400 грам, 30 гривень. Ну, 400 грам просто.
Крупа горохова, теж 4 пакети у упаковці, 400 грам, 4 пакети в одному пакеті 100 грам. Досить зручно зробили. Крупа горохова. Скільки? 26 гривень. Дуже, дуже зручно. Так, і ось така крупа по 17. Пшоно. 4 пакети по 70 грам, 17 гривень. Перлова, кілограм, крупа перлова ячмінна, ситий двір, 20 гривень. Ідемо з вами на сири і дивимось самий бюджетний сир, який сьогодні в акції. Його сьогодні дуже багато. Бачу, самий найдешевший це у нас українські традиції. Сир премія 26 гривень. Говорю за 100 грам ціни. А потім бачу ще по 27,90 ферма сметанковий 50%. Теж в акції. І 28,90 сир Комо Тенеро, теж 50%. Це те, що зі знижками. Минулий раз не було стільки вибору. Новомиргородський сметанковий 28,90 зі знижкою. Звенигора традиційний теж зі знижкою. Так, ковбаса Алан лікарська 26,90 з жовтим цінником. Ковбаса премія лікарська, дивіться, 30 гривень. І зараз ще знижка 50% можна взяти за 150 гривень. Це хороша ковбаска. Добра ціна. Дивіться, віденська. Ходорівський м'ясокомбінат теж зі знижкою на касі проб'ється 25%. Бачу, ковбаса фару молочна 22,40 зі знижкою. Ну, а ціни такі самі, як були минулого разу. М'ясний хутір 19,90 з молоком. Філейна варена 18,40. Ціни, да, такі, як були. Навіть можна взяти Алан лікарська варена 33 і на касі ще проб'ється 50% знижки. Завжди звертайте увагу на оці наклейки у вашому магазині Сільпо. Алан — це теж дуже хороша фірма. А сьогодні дуже великий вибір сардельок. Самі бюджетні, бачу, в акції стоять по 11 гривень повна чаша. Ятрань по 10 гривень, 15,40, 18, 16, 17, 20 гривень. Ось такі ціни на сарделі. Також є сосиски по 10 гривень, 11, 18.
Сирки від Славії, Дружба. І. Ой, давайте так поставимо їм. Це заберемо так сюди. І голландський по 14 гривень. Це ціна тижня. Тут хтось порозбурхував все. По 14 гривень за сирок. Зараз вони в акції. Так, і тут у нас теж багато що в акції. Так, це у нас впало. Теж в акції. Так, а де ціна? О, тут вона впала. По 44 гривні. Моцарела домашня, 155 грам. 44, да. Тут ферма є. Бачите, ціна без знижки, але якщо б була б ще знижка, акція, і ще 25 на касі пробивається, взагалі супер. Так, ну ми дивимося з вами ж акційні дивимось. Ось, комо. Все зі знижкою. По 62 гривні. Іде ось такий брусочок 185, 100, да, 185 грам. 62 гривні. Горіховий трішки дорожчий чомусь, тому що він з горіхами. <laughs> І 62 гривні тенеро. Тенеро ще теж 62 гривні, теж 185 грам. Так, добре. Тут у нас теж комо традиційний. Так само вага і така сама знижка. Тут у нас 57 гривень, але не 135 грам, а 150 грам. Це тішить. Молочна гільдія. Він смачний, королівський. Так, якраз взяли. Так, фета, чи це що у нас? Комо, інсалата. Сир м'який, 200 грам, 39 гривень. Намазанки, як я кажу, по 175 грам, 53 гривні з травами. Да? Хербс, да, з травами. А це що у нас? Звичайна класик, теж 53 гривні. Тут у нас йдуть сирки з пліснявами 73 гривні 150 грам. І теж з пліснявою 73 гривні, теж 150, точно 150, да, 150 грам. Ще один сирна мазанка. 130 грам, 46 гривень. Так, вершковий пірятин 90 грам. І пірятин янтар теж 90 грам, 23,50. Тостовий премія. Тут скільки 8 шматків, 130 грам.
43 гривні. І гауда намазанка 46 гривень 130 грам. Ще одна намазанка. Сьогодні дуже багато намазанок. Намасте 150 грам 55 гривень. З травами і звичайна класична молочна. Теж 150 грам 55 гривень. В акції сосичі, сосиски без оболонки з індика і з телятини. 54 гривні за упаковку. В упаковці йде 275 грам. Тут у нас шийки курячі по 4 гривня і курячий, оці як їх для бульйону написано, по 3,80. Стегно куряче блогерів, бройлера 10,80 за 100 грам і на касі ще проб'ється 25% знижка. Смакота. Була би духовка, я би взяв нашу рябу апетитну у вишневому маринаді. Лише за 7,80 100 грам. Готуй вдома. Просто поставити в духовочку і зробити. 60 хвилин, 180 градусів в духовці. Дуже хороша ціна на оце печення. Його навіть вже порозбирали, але чомусь, бачите, розбирають, з висіками не беруть. Беруть ось це з ароматом масла по 16 гривень всі, не по 155 грам. І ось це розібрали з какао. <laughs> Від Яріч. Лавіта в акції, але чомусь тільки один смак. Ось цей хазелнат. 21 гривня. А, ось ще бачу, шоколадна. З горіховою начинкою і з шоколадною начинкою. Два види в акції, а решта всі по повній вартості стоять. Так, і шоколадна в акції. А, я якийсь неуважний. Донизу не дивлюся. І ще з молочною начинкою теж в акції. Три вида. Молочна, горіхова і шоколадна. А ось ця з арахісом ловіта і апельсин без акції. І ось ця ще з какао-глазур. Раз, два, три. Да, три без акції, три в акції. Так, ще вам хотів показати ці шоколади. І все, і виходимо. По 35 гривень, дивіться, які цікаві. І вага величезна, дивіться, 135 грам. Міленіум. З такими начиночками цікавими, бачите, ось цей взагалі цікавий Blueberry Jam. До смаку собі вибираєте, хороша ціна, 35 гривень, хороша така знижка. Ну і, звичайно ж, вага 135 грам.
І від Millennium Very Peri теж ціна хороша, 25 гривень, теж з різними смаками. Дуже хороша ціна на Грейс, був 100, зараз лише 40 гривень. З ароматом бергамота, тут вага 100 грам. Дуже хороша ціна на Грейс. З бергамотом я навіть візьму. Заварний чай з ароматом бергамоту, те, що я люблю. Дуже люблю його, тому я візьму. Якщо полюбляєте такі чаї, заварні теж не пошкодуйте, візьміть. Дуже хороша ціна. І вага, і смак. Хто такий полюбляє. До речі, вже в Сільпо готові паски, дивіться, які. Ой, вони дуже м'які. Біскоті. Христос Воскрес. Паска 360 грам 159 гривень. І паска 245 грам 109 гривень. Угу. Тож можна взяти, купити, спробувати, які пасочки, хто не буде пекти, а потім ще купити перед святом. Є трішки бюджетна, 65 гривень, 300 грам. Трішки більша, 500 грам, 95. Ось так вона виглядає. Це вже Сільпо пасочка, да? Да, Сільпо. Ну, я скажу теж нормально, от я візьму дві паски. Я пекти не буду, духовки нема. Тому можна взяти чи таку, чи таку. Ось така паска теж 124 пів кілограма. З родзинками Агрола. І такі вже по фірмовому. <laughs> Панська пів кілограма, бачите, 189 гривень. Дуже хороша ціна на молоко. Дивіться, бурьонка ультрапастеризоване 2,5%. І, до речі, літр 34 гривні до 7.09.23. Навіть дві упаковки візьму. Хай мені буде. Хай буде. По заморозці швиденько пройдемося. Дивіться, які цікаві, як смайлики, кругляки. Зараз вони в акції йдуть. І від Геркулеса фірмові заморожені столичні, теж в акції.
Дуже хороша ціна на вареники Геркулес з картоплею. Вони смачні, я вже брав, переконався, що Геркулес дійсно смачні, 900 грам. Ніжне картопляне пюре. І пельмешки від Рудь, 800 грам, ескімос заморожені, теж зараз зі знижкою. Заморожені Хортекс, 400 грам, теж вони йдуть в акції. Овочі для смаження теж йдуть зі знижкою, 400 грам. В акції Сніжна панда 48, 49 гривень, 4 штуки. Двохшарова, двошарова. Ще диво в акції. Хтось так дуже сильно хотів <laughs> і не витримав, побіг. <laughs> Акція. По 40 гривень запахом малини. Теж в акції. Ну, по 10 гривень виходить. Теж дуже хороша ціна, до речі. Дуже хороша ціна на серветки. Двошарові, 50 штук в упаковці були 31 гривня, зараз 19. Ось такі святкові з різним дизайном, з різним малюнком по 21 гривні. Теж можна вибрати всілякі-всілякі. Зараз такі серветки дуже красиві роблять з візерунками. А я вам всім бажаю мирного неба, економних покупок, щоб ви були здорові. Всього-всього вам найкращого. Всіх люблю і поважаю. До зустрічі всім!